Доброго дня, шановні члени спільноти, підписники, пацієнти та гості YouTube канала Благодійного фонду «Військова медицина України». В цьому відео я хочу розповісти та поділитися досвідом про наші митарства, які сталися при оформленні документів для перетину кордону важко онкохворими пацієнтами чоловічої статі призовного віку. Таких в нас цього разу було троє. Двоє з них лежачі хворі. На жаль, незважаючи на те, що деякі з них мали групу інвалідності та згідно чинного законодавства України, це вже є правом безперешкодного перетину кордону, цього, на жаль, не сталося. Всупереч закону, по розпорядженню керівництва нашої країни були порушені права громадян України, які є інвалідами. І всіх цих лежачих хворих відправили до ТЦК, а ТЦК, в свою чергу, відправила всіх на проходження військово-лікарської комісії. Розповім на прикладі одного з пацієнтів Шеленговського Артура, який має призовний вік та другу групу інвалідності, який є лежачим важким хворим. Лікувався Артур в Києві, а зареєстрований в Черкаській області. Тому спочатку я звернулася до ТЦК Дніпровського району міста Києва з надією на те, що нам нададуть дозвіл на перетин кордону, вважаючи важкий стан хворого, і не будуть вимагати від нас їхати в Черкаси і вести з собою хворого. Але, на жаль, так не сталося. Нам відповіли, що ми маємо вести хворого до ТЦК за містом реєстрації. І ми повезли. Пред'явивши в ТЦК хворого та документи, які засвідчують хворобу та інвалідність, всупереч закону, нас все ж таки направили на проходження ВЛК. При тому не можу сказати, що до нас поставились погано. Ні, до нас поставились з розумінням.
Все дуже бистро, бистро робили, відчувала, що люди співчували нам, але було таке відчуття, що співробітники ТЦК вимушені виконувати вказівку зверху. На ВЛК ми отримали висновок про непридатність до військової служби нашого пацієнта. І думали, цього достатньо. Але ж ні. На жаль, нас відправили ще й на Київ для проходження ЦВЛК, Центральної військової лікарської комісії міста Києва. І ми повезли хворого в Київ. На жаль, в один день ми не вклалися. Приїхавши в ЦВЛК, ми там вже нікого не застали. Тому наступного ранку ми знову занесли хворого в машину фонду та повезли на ЦВЛК на вулицю Госпітальна, 16 в місті Київ. Там до нас також поставились з розумінням. Це дуже швидко підписали. Ці бумаги, рішення про непридатність до військової служби. Ми знову вирішили, що ми вже все зробили і що цього хватить і нам дадуть вже дозвіл на перетин кордону. Але ж нас знову відправили за містом реєстрації Артура для зняття з військового обліку згідно 402 закону України від 2008 року за станом здоров'я. Туди вже ми поїхали без хворого. Знялись з обліку, отримали військовий квіток зі штампом о знятті з обліку та з круглою печаткою. Також у військовий квіток було вклеєно штрих-код. Також, будучи впевненими на 100%, що наші митарства вже закінчені і все ми пройшли, але нам повідомили, що нам ще треба мати дозвіл від голови департаменту Держприкордонної служби пана Дейнеко. І ми туди звернулися з офіційним листом. На трьох пацієнтів були надані ці листи для отримання дозвілу на перетин кордону. Але ми отримали негативний дозвіл. Перший раз, другий раз і третій раз. Це була дуже велика затримка в часі, бо ми мали одного хворого, взагалі дуже важкого, а нам дозвіл не давали.
І зважаючи на те, що серед хворих був найважчий молодий хлопчина, 25-річний хлопець Полоницький Володимир, життя якого на той момент <clears throat> вже трималося на волосині. Так і не отримавши дозволу на перетин кордону, тобто ми отримали три негативні відповіді з накладанням вето на перетин кордону на трьох пацієнтів, так і не отримавши дозволу на перетин кордону, ми таки перетнули кордон за допомогою інших служб. Але, на жаль, ця затримка коштувала Володимиру життя. Хлопець помер 16 грудня на другий день <clears throat> перебування в німецькій лікарні. А 17 грудня нам знову прийшла цинічна відповідь від Сергія Дейнеки, який знову не надав дозволу на перетин кордону хлопцю, який вже помер в Німеччині. Ганьба пану Дейнеко за нелюдське ставлення до хворої людини, яка взагалі мала право на перетин кордону згідно закону України, але і за злочинної вказівки не випускати важкохворих за кордон без зняття з обліку в ТЦК та байдужого ставлення голови Держприкордонної служби Сергія Дейнеко, життя Володимира втрачено. З того часу, як помер Володимир, його мати Надія Полоницька знаходиться у мене в Шутторфі та очікує на перевезення тіла сина до України. Психологічний стан матері, розуміється, важкий. Вона втратила найдорожче, що мала в своєму житті, але все ж таки поступово Надія приходить до психічної рівноваги, і ми маємо змогу спілкуватися. Ось що розповіла Надія за останній день життя свого сина Володимира. Зранку її викликав професор-онколог та розповів їй, що Володимиру неправильно встановили діагноз в Україні, і ті 8 хімій, які він пройшов в Україні, тільки зашкодили Володимиру та пришвидшили його смерть. Лікар сказав, якби ви трохи раніше приїхали, Ми б його врятували. Як слухати це матері? Як зараз дякувати в дужках пану Дейнеко за ненадання дозволу на перетин кордону? Як знати, чи не вижив би її син, отримай ми того дозволу своєчасно? Питань у матері багато, але відповіді жодної вже нема. Бо сина не повернеш. І за чужої байдужості та непрофесіоналізму мати поховає сина. Важко на душі, в нашій країні все йде шкереберть. Злочинні накази, невинні жертви. Хто і коли за це відповість?